Привіт всім! І сьогодні буде дещо особливе відео, тому що я хочу поділитися книгами українських авторів. Це детективи та пригодницька містика, які просто мені запали в душу. Тому я дуже хочу, щоб ви теж знали про те, які в нас круті автори є і яке вони прикольно пишуть. Я дуже швидко пройдуся по цим книгам разом з вами, можливо, вам буде цікаво. І ми зможемо продовжити також рубрику про книжки на моєму каналі. Для тих, хто новий на моєму каналі, мене звати Sandra Cherry, та щотижня я випускаю handmade відео. Ми робимо все своїми руками, також є дуже багато ідей в шорцах, тому не пропускайте шорти, так і повноцінні відео для того, щоб робити все своїми руками. На бюджеті, звичайно ж, тому що навіщо переплачувати, якщо можна не переплачувати. Але сьогодні, як я вже казала, особлива ідея, рубрика про книги. Давайте почнемо з містики, з такої пригодницької містики, яка мені просто дуже сподобалась. У мене є три книги українських авторів, які мені дуже сподобались, вони дуже-дуже цікаві. І почну я, навірно, із топчика, тому що, ну, блін, вона найкрутіша дійсно з усіх, які я читала. Це «Дім між трьох світів». В принципі, дуже красива книга, я вам покажу її також зблизька потім. І ви дійсно можете дуже поринути в цю книгу. Буквально, щоб прочитати цю книгу, зайняло мені 3 вечори. Але можна сказати, що від половини до кінця я буквально не могла відірватися, я читала до 3-ї ночі. Книжка бомбічна, тому що вона розказує іменно про наші українських язичницьких богів, язичницьких істот, водяниця, там мавки, блуд, і також про Морану, про Купала і так далі. Я не буду заходити в багато деталей. Сама книга розповідає про так званий інститут, про дівчину, яка бачить монстрів. Вона весь час думає, що в неї якісь психологічні проблеми. Вона лікується від шизофренії, але, як показало, <laughs> це не так, тому що вона насправді дійсно бачить потойбічно те, що не бачать інші люди. Не буду далі вам розпойлерити, я залишу лінк на цю книжку також внизу, тому що вже вийшла друга частина цієї книжки. І наскільки я знаю, це буде трилогія, тобто серія книг, які будуть просто, ну, дуже цікавими. Ви дуже багато цікавого дізнаєтеся про наші старі часи та язичницьких богів.
Що ж, наступне, я б сказала про цікавості, це також дуже красива книга. І вона називається «Інститут шляхетних вбивць» Валерія Малахова. Тут також <laughs> буде про інститут і також про організацію цю. Але це буде зовсім інший світ, він абсолютно ніяк не пов'язаний з нашим світом. Це інший світ, в якому діють інші правила, в якому є духи, різні істоти, чарівники і так далі. І тут розповідається про одного демона саме, і про її шлях у цьому інституті, як вона туди попадає і як там розвиваються надалі події. Насправді вона має допомогти чарівникам, але відкривається дуже багато деталей і дуже цікава пригодницька книга, також буде продовження, і я його дуже-дуже чекаю. Хух, третя книга «Корчма на перехресті світів». «Корчма на перехресті світів» також доволі красиво зроблена. Я її, кстати, придбала в Аврорі. Дуже цікаво, тут багато маленьких оповідань, які зв'язує сама корчма. Тобто існує між світами така корчма, яка знаходиться в Києві. І вона поєднує різні світи, тобто ніби різні паралельні світи. І цей офіціант, в принципі, всіх їх обслуговує і вислуховує їхні оповідання. Наскільки я пам'ятаю, тут багато письменників, я, правда, вже забула скільки, десь 14 письменників, тому що 14 різні письменники писали різні оповідання. Доволі цікава книжка, тим, що вона дуже така необична, там дуже, типа, цікавий варіант розвитку подій. Тому також раджу її прочитати, але це на третьому місці по зрівнянню з тими двома, що я перед цим вам розказувала. Детективи. Українські детективи, ну, в принципі, я можу сказати, скільки я українських детективів читала, вони всі доволі прикольні, вони всі доволі класні. Я не можу нічого сказати. Перша така полудетективна, полупсихологічна драма – це «Біла кімната». І вона розказує іменно про чоловіків, які попали в одну білу кімнату, з якого немає виходу. І ще одна сюжетна лінія, в якій розказується про кохання одного з цих чоловіків, який попав в цю білу кімнату. І, в принципі, там доходить, вони хочуть дізнатися, як вони ж попали в цю кімнату, і чому вони тут опинились, і як звідти вибратися.
Тому рекомендую його прочитати для такого загального усвідомлення, для того, щоб трошки задуматись над своїми цінностями. Воно доволі цікаво. Але для мене кінець був доволі очевидний, не знаю, якщо почитаєте, розкажіть, чи вам він був очевидний чи ні. Що ж, на другому місці в цього півріччя <laughs> це є «Зламані сходи». Я це купила, цю книжку десь, ну, прям дуже давно вона в мене є. Просто я до неї тільки тепер дійшла. І воно, в принципі, дуже цікаво написано, воно розкриває стару справу. Тобто тут ви зможете дізнатися історію. 40 років тому загубився батько головного героя, і він має намір його знайти. І там починається розслідування, відкриватися старі справи. Тобто дуже такий типічний детектив, але дуже цікавий, щоб розслабитись і просто декілька вечорів, або якщо десь виходите в парк, просто почитати для того, щоб розслабити свій мозок, що дуже важливо. І одна з моїх найбільш цікавих детективів, які я прочитала від українського автора з недавніх, це «Дівчина, яку ми вбили». Це також розказується про якийсь старий злочин і розкривається, що ж там насправді сталося за допомогою людини, яка бачила цей злочин. Книга дуже цікава, легко написана і дуже заплутана. І можна сказати, що інтригу тримає прямо до кінця, тому дуже рекомендую прочитати цю книжку, якщо у вас буде можливість придбати її і прочитати, тому що вона дійсно класна. Тепер я читаю цього автора нову книгу, поки що не дочитала, розкажу вам, чи буде цікаво, чи ні. Також залишайте коментарі з рекомендаціями, які книги можна прочитати від українських авторів, які є дійсно цікавими. Тож, чекаю від вас внизу коментарі, що ви наразі читаєте та що би почитати ще від українських авторів. Що ж, до зустрічі, котики! Bye-bye!